Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 2 липня 2025 року. Подивимось, який сьогодні буде день, чим буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Ось сімка пентаклів. На дні колоди двійка пентаклів. Ну, добре, що енергія землі, це така спокійна, приземлена, така адекватність. Ну, сімка пентаклів – це врожай, який ми підливаємо, і скоро буде результат. Це коли скоро будемо бачити прогрес, але для цього потрібно терпіння. Терпіння, наполегливість. І найважливіше, от саме на цій енергії, на цьому шляху не опустити руки. Тому що ми начебто працюємо, прикладаємо зусилля, витрачаємо ресурси, гроші, час, а результату ще наразі не видно. І хочеться вже психанути і лишити. От тому у нас і на дні колоди двійка пентаклів. Тому що я не знаю, чи мені підливати той врожай далі, чи мені лишити і посадити новий, свою увагу переключити на щось інше. Тому що ще результати або дуже маленькі, або такі мене не влаштовують, або їх не видно взагалі. І це може бути як у фінансах, так, на роботі, з фінансами, так і з тілом. Коли ми, наприклад, там дієта, спорт, прикладаємо зусилля, робимо, стараємось, а результату не видно. А якщо захочеться опустити руки, згадайте, який шлях ви пройшли. Тому що сімка – це 70% втілення. Ви вже пройшли середину, ви вже пройшли от найважчий етап, і вже саме зараз з'явиться результат. Головне не опустити руки, не розчаруватися і продовжувати, тому що це правильний шлях, це вірний керунок, яким ви йдете, і результат вже скоро буде. Ну що ж, давайте подивимося, що нам дозволить не залишити, не опустити руки, що нам буде допомагати, що нам допоможе не зневіритись, що нам буде допомагати.
Важка праця, що ми не будемо скиглити, десятка посохів. Це от 100% ось такої наполегливості і відданості, що раз я це роблю, я мушу це довести до кінця. Ну, раз я взялася за це, взявся за це, то мусить бути результат. Так, важко. Можливо, треба ще більше зусиль докласти, бо 10 – це максимально багато. Піднатужитись, і тоді буде результат. 10 – це вже результат. Для того потрібно, бачите, десятка вогню. Вогонь – це ось така пристрасть, наполегливість, коли ми зі всіх сил стараємося. Або це відповідальність наша, що я мушу це доробити. Що буде заважати? Егоїзм, маг. А маг, він такий хитрунчик. Маг буде говорити, та ну, слухай, на що воно тобі треба? Ну, да лиши, давай щось придумаємо інше, бо маг, він дуже кмітливий. Він вміє знаходити вихід з любої ситуації, він вміє придумати, він вміє чарувати, так? Бо він маг, він може все. У нього є ресурси для цього. І от він буде нашіптувати от цей наш внутрішній такий маг, егоїзм. Та що ти так напрягаєшся? Ну дивися, вже я наскільки важко, а результату не видно. Ну, він буде хотіти намагатися вас переконати, обійти, залишити. Тому що важко, бачите, дуже важко, максимально важко, але, знаєте, завжди чим важче, тим приємніший результат, приємніше його отримати, і він цінніший для нас тоді стає, тому що все, що легко, воно не цінується. Тому буде заважати наше его, яке не хоче працювати важко, яке хоче результати швидкі і легкі. А у вас є шлях намічений, ви йдете вірним курсом, і щоб отримати результат, потрібно піднатужитись. І він обов'язково буде. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні. От щоб земля нас заспокоювала, от енергія землі заспокоювала, приземлювала, заземлювала, надавала такої мудрості, спокою, тому що це дуже така спокійна енергія.
Я бажаю нам сьогодні наполегливості, витримки, сили волі, оптимізму, віри. Ну і, звісно, що радості, любові. Люблю вас, обіймаю міцно. Чекаю на зворотній зв'язок від вас. Дякую, що ви мені пишете. Мені дуже-дуже приємно. Я дуже щаслива, що Зоряне Таро зібрало таких класних, позитивних людей, таких щирих, таких відданих, таких чудових, чудових, відкритих, найкращих. Ви в мене найкращі. Дякую вам за те, що ви в мене є, за те, що ви такі. Ставте, будь ласка, вподобайки. На жаль, вони потрібні для просування каналу. Пишіть, будь ласка, свої враження. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па!